Натяжний затискач GUKo французької компанії Sicame призначений для постійного анкерного кріплення самонесучих ізольованих проводів основної магістралі з чотирма жилами однакової площі перерізу типу СІП чотири С Н, AsXSn, СІП п'ять Н Г. Процес монтажу. Переконуємось, що затискач має оригінальне маркування та відомості про перерізи проводів, з якими він може використовуватись. Розкручуємо болти та розводимо пластини затискача. Наявність пружин у затискачі спрощує цю та наступні операції. Відводимо клиновий механізм у крайнє розкрите положення. Заводимо жили проводів у затискач. Рівномірно та щільно затягуємо болти. Рівномірність затяжки необхідна для розподілу механічного навантаження по усій площі ізоляції проводу, яка розташована у затискачі. Досягається це почерговим затягуванням болтів. Захист від проковзування проводу досягається завдяки внутрішній ребристій поверхні затискача та його клиноподібній формі. Вішаємо затискач на гак. Затискач типу GUKo забезпечує міцність не менше дев'яноста процентів від міцності проводу. Рекомендації та застереження. Додаткові проводи та проводи ліній освітлення, якщо вони є, прокладаються вздовж затискача з використанням спеціальних стяжних ремінців. Використання низькоякісної арматури, яка не відповідає необхідним стандартам якості, може призвести до негативних наслідків і ставить під сумнів якість вашої роботи. При виконанні монтажу арматури для самонесучих ізольованих проводів використовуйте продукцію компанії Sicame, яка відповідає високим європейським стандартам якості.